Мені, мені, жінко, не годиться. Люлька, цюцю на люлька не годиться.
Потрапив я в Ізраїль завдяки волонтерам, групу хлопців, дев'ять чоловік відправили в клініку Каплан, місто Реховот. Вогнепальне поранення лівого бедра, і куля майже вийшла з іншого боку. Поранення я отримав на Майдані Незалежності в ніч на дев'ятнадцяте лютого. Я постійно на Майдані був, але в сотню ніяку не входив, підставляв плече, коли це було потрібно. Мені наділи на голову каску перший раз, і там якісь на ноги защиту якусь, я не знаю, що там було, ну, і дали якісь там окуляри. Перший раз, коли оце ми стояли саме дев'ятнадцятого на Майдані. А так я абсолютно без нічого просто приїжджав. І я давав змогу, коли стояв за щитами, там трохи командував, там, щоб хлопці там, відкриваю щит, заходьте, кидайте. Тобто там така діяльність. Ну, вчив хлопців, як робити коктейль Молотова. Правильно. Я киянин, і там всі такі, як я були. Розумієте, це в піку Путіну і всім тим собакам, які брешуть, і журналістики, що там бандеровці. Ні, от навпаки, я, я приклад саме не бандеровця, не, не представника з Заходу.
А що в вашому розумінні бандерівець?
В моєму розумінні зараз слово бандеровець – це, е, як вам сказати, приличний чоловік, <laughs> достойний. Там в Ізраїлі за нами дбали постійно, приїжджали там дівчата, хлопці, волонтери, от самі от, громадяни Ізраїлю. Приїжджали просто тітоньки, які там, не знаю, живуть, там плакали, ви наші герої. За професією режисер. До речі, ну, документаліст, знімав фільми про визвольну боротьбу дев'ятнадцятих-двадцятих років, і, до речі, на Майдані ці фільми мої крутилися.
Гей, долиною, гей, широкою знадобиться.